Приділяємося, дивимося по всі сторони, по дві сторони, де є місця, оглядаємо.
Поліцейські Вінниччини продовжують розшук зниклого Юрія Шаталюка. 18 вересня до поліції надійшло повідомлення про те, що 22-річний Юрій Шаталюк зник і місце перебування його невідомо. Востаннє хлопця бачили 17 вересня увечері по вулиці Київській на пляжі Гонти. Пошуками хлопця займаються працівники обласного главку, місцевого підрозділу поліції. Також залучено кінологів, спецпризначенців, рятувальників, волонтерів та й небайдужих громадян. Ми звертаємося до громадян, які володіють інформацією про можливе місце перебування хлопця. Негайно повідомте її на 102.